Всім привіт, друзі! Отже, стали відомі подробиці нової версії так званої угоди про копалини між Сполученими Штатами та Україною. В більшості українських медіа цю угоду вже охрестили кабальною, але особисто я так не думаю і зараз поясню чому. Але давайте по порядку. Уже вчора у пресу просочилася нова версія угоди про корисні копалини, в якій умови для України стали куди більш жорсткими, ніж те, що американці пропонували ще місяць тому. І в тому, що ці умови стали жорсткіше, винуватити себе може лише сама українська влада. Адже, нагадаю, місяць тому американці були налаштовані куди більш м'яко. В тій попередній версії угоди Білий дім погоджувався на спільне управління українськими надрами, там навіть передбачалася можливість інвестицій з боку США в українську видобувну галузь. Але, як ми добре пам'ятаємо, в кінці лютого Зеленський прибув у Вашингтон на підписання, посварився з Трампом в овальному кабінеті просто під телекамерами, і ця угода про корисні копалини підписана не була. Ну а потім США різко припинили постачання військової допомоги Україні, що суттєво ускладнило положення наших бійців на фронті, і українська влада зрештою одумалась. Київ оголосив, що вже готовий на безумовне припинення вогню і знову готовий до підписання угоди по корисних копалинах. Але Трамп, очевидно, вирішив провчити Зеленського за ту витівку у Білому домі, і Вашингтон переписав текст угоди, суттєво погіршивши умови для України і фактично покаравши всю країну за поведінку Зеленського в овальному кабінеті. Отже, згідно нової версії угоди, яка стала відома різним джерелам учора, американці хочуть змусити Україну повернути грошима всю військову допомогу, яку вона отримувала останні 3 роки. Трамп вважає, що йдеться про 350 мільярдів доларів. Незалежні військові аналітики кажуть, що сума насправді набагато менша, десь близько 120 мільярдів, але в будь-якому разі тепер виявляється, що військова допомога, яку раніше виділяли США, була не допомогою, а по суті кредитом. І віддавати його планується за рахунок плати за користування українськими надрами. Про які надра йдеться? Ось що пише народний депутат Гончаренко. Копалини, газ, нафта, зріджений природний газ та інші природні ресурси, які видобуваються на території України. Причому це стосується всіх проєктів незалежно від форми власності. Приватний сектор теж зобов'язаний дотримуватись умов фонду.
Що це означає на практиці? Депутат Гончаренко додає, це не прибуток держкомпаній, вони залишають свої доходи собі. Це не продаж копалин. Фонд, який створюється за цією угодою, не торгує сировиною. Це платежі держави від видобутку, рента, зокрема, ліцензійні збори, податки, пов'язані з прибутком. Тобто, давайте я поясню, про що тут йдеться. Всі платежі за користування надрами, вони ще називаються рентою, яку сьогодні платять в Україні добувні компанії, і державні, і недержавні, в разі підписання цієї угоди йтимуть не в український бюджет, а в бюджет США через спеціально створений під цю угоду фонд. Добре це чи погано? Ну, дивлячись для кого. Для простих українців, я думаю, це добре. Бо сьогодні більша частина цих рентних платежів від видобутку копалин, потрапляючи в державний бюджет, все одно розкрадається українськими можновладцями через численні корупційні схеми, через скандальні тендери, через космічні зарплати і премії чиновників, через державні закупівлі у фірм прокладок за завищеними цінами всього на світі, харчування та одягу для українських солдатів, запчастин та пального для Укрзалізниці, обладнання для державних підприємств, перекладання бруківки і ще через тисячі подібних корупційних оборудок ці гроші розкрадаються українськими чиновниками. При цьому українська влада, дерибанячи ці кошти, не здатна гарантувати навіть громадянам безпеку. І якщо ці гроші забиратимуть американці і натомість забезпечать Україні мир і захист від російської агресії, то вигода для звичайних українських громадян тут, звісно, є, і вона очевидна. Все одно ж ці гроші від ренти за корисні копалини українська б влада розкрала, а якщо їх заберуть американці, то, можливо, змусять росіян зупинити війну. Звісно, в цій угоді немає жодного слова про гарантії безпеки, яких так просить українська влада. Але, думаю, тут варто погодитись із Трампом, який каже, що сама по собі участь американців в господарській діяльності українських видобувних компаній – це вже є найкращою гарантією безпеки. Бо якщо американці зацікавлені в прибутках від українських надр, то очевидно, що вони зроблять все, аби ніхто не заважав українським видобувним компаніям працювати нормально і заробляти гроші. Що стосується української влади, то для неї, звісно, від такої угоди самі лише збитки, бо українські можновладці в такому разі втрачають одну з чималих годівниць. Представники українського владного табору вже почали волати про загрозу втрати національного суверенітету та незалежності в разі підписання цієї угоди про копалини. Ну, що в перекладі з мови державної пропаганди означає, що вони хочуть і далі жити за принципом «Україну мають право грабувати тільки українці».
До речі, про які саме гроші взагалі йдеться? Мені вдалося знайти офіційну відповідь Державної податкової служби України, в якій йдеться про те, що на рік державний бюджет України в середньому отримує 120 мільярдів гривень надходжень рентної плати за користування надрами. В перерахунку це на долари десь 3 мільярди доларів на рік. Ну, а враховуючи те, що Трамп хоче отримати 350 мільярдів доларів від України, то таким чином наша країна повертатиме цей борг майже 120 років, тобто протягом життя кількох поколінь. Ну, звісно, по суті, Трамп пропонує українській владі угоду, яка перетворює Україну на колонію США. Хоча в соцмережах вже жартують, що краще вже бути колонією США, аніж колонією Росії. З цим, звісно, варто погодитись, але в мене тут ще таке питання: а інших варіантів у нас немає? Ми можемо бути лише чиєюсь колонією? Ну, через дії української влади, очевидно, що так і виходить. Бо саме українська влада винна в тому, що Сполучені Штати сприймають Україну як колонію. Бо якби український правлячий клас за останні 34 роки не грабував би країну, не душив би економіку України податками, не роздував би штати дармоїдів, чиновників і правоохоронців, то в Україні б уже б сформувалася нормальна, сильна економіка і багате суспільство, що б дозволило б нашій країні самі виготовляти сучасну зброю і не залежати від військової допомоги ані Сполучених Штатів, ані Європи. Ну а натомість Україна зусиллями влади доведена до стану жебрака, який змушений по всьому світу тепер ходити з простягнутою рукою, випрошувати гроші і зброю. Ну тоді й не варто дивувати, що з тобою обходяться без поваги, нав'язуючи принизливі умови. Хоча, ще раз повторюсь, для українців тут ніякого приниження немає. Приниженими тут мають почуватись хіба що українські можновладці, у яких Сполучені Штати заберуть монопольне право грабувати країну. Ось такі справи, друзі. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про цю угоду про корисні копалини. І, будь ласка, на всяк випадок підпишіться на мій резервний YouTube канал. Посилання на нього є в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд і поширення. На все добре.